Під час засідання виконкому підіймали декілька питань, частина з них була ухвалена. Зокрема, про звільнення від оплати за навчання дітей в початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах у 2022-2023 навчальному році.
Для підтримки талановитої молоді і залучення до мистецьких професій прошу звільнити трьох учнів музичної школи від плати, батьківської плати, так як батьки їх є учасниками бойових дій на сході України.
Завідувачка сектору обліку та розподілу житла висунула питання стосовно продовження договору найму житлового приміщення з фонду житла тимчасового проживання.
До виконкому надійшли заяви від наших внутрішньо переміщених осіб. Одна сім'я купила на території міста Шостка квартиру, то ми знімаємо з обліку. Інші сім'ї, яким ми в минулому році надавали тимчасове житло, в них нічого не помінялось, тому вони надали заяви про те, щоб продовжити проживати в тимчасовому житлі.
Начальниця служби у справах дітей підняла питання про влаштування дитини, позбавленої батьківського піклування, до прийомної сім'ї.
Це наша дитина була в будинку дитини, прибула вже із евакуації з Німеччини до Івано-Франківська, і прийомні батьки, де виховуються двоє братиків, заберуть цю дівчинку до себе в прийомну сім'ю.
Виконуюча обов'язки начальника фінансового управління доповіла про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади. Члени виконкому підтримали рішення.
Згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації від 22 листопада 2022 року номер 426 ОД бюджету Шосткинської міської територіальної громади збільшено субвенцію на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму 114,2 тисячі гривень. По управлінню житлово-комунального господарства збільшене бюджетне призначення на суму 6,1 мільйон гривень згідно внесених змін до програми відшкодування різниці в тарифах на послуги з постачання теплової енергії. Також по управлінню з питань надзвичайних ситуацій на суму 1,5 мільйона гривень на заходи та роботи з територіальної оборони.
Було розглянуте питання щодо акта передачі з державної в комунальну власність повітряної лінії зовнішнього освітлення по вулиці Заводська. Про це та інші запропоновані рішення розповіла Людмила Нагорна.
Передається в господарське відання комунальному підприємству «Шостка міськсвітло». Надається згода на списання ЦРЛ рентгенапарату, який має 100% знос.
Ще на засіданні виконкому ухвалили рішення стосовно надання матеріальної допомоги на лікування та сім'ям загиблих військовослужбовців.
Прошу підтримати проект даного рішення. Він на загальну суму майже 1,5 мільйона.
Тут включено лікування і осіб жителів Шосткинської територіальної громади, гемодіаліз, сім'ї загиблих, виділяються кошти на надгробки сім'ям загиблих для встановлення і на поховання останніх п'яти наших воїнів сім'ям теж виділяються кошти.
Крім цього, голова Шосткинської громади додатково прокоментував ситуацію щодо проблем з електропостачанням 23 листопада.
Великий обстріл України різними ракетами, і привело це до знеструмлення великої території України, в тому числі наша громада теж була відключена повністю від електроенергії. Зупинилися котельні, тобто надзвичайно велике ушкодження було задано не на нашій території, але на територіях, які поєднані з нами. І тому з одного боку я хочу подякувати всім екстреним службам за оперативну роботу. Це перш за все працівники системи енергозабезпечення Суми Обленерго, які активно працювали, і працівники Харківенергоремонту, які кваліфіковано підійшли до цієї справи і рятували ситуацію. Це була цілодобова до 2 годин ночі робота цілих і моїх заступників, і різних керівників, в тому числі МЧС. Але, скажімо так, з великими потугами вдалося отримати систему, вдалося запустити котельні, і тому що зупинилися ті, які на біопаливі, тому що немає електроенергії.